Ще раз добренького дня. <clears throat> Прийшла в літню кухню, гляньте, запаси. Воно на повітрі у мене нічого не росте. Приходиться це все купляти. Дивіться, Консуело. Це для себе зробила пробний такий варіант. Оце, що я укорінила, княжик. Також, бачите, як пішов рости. Треба тако зробити. Опа! О, які гарненькі консуелочки. Тут я положила, бачите, такі запотівші, ожина. Так, ложимо сюди. Ожина — це укорінювач. Укорінювач. Ну, побачимо, що буде. Я її тільки положила. Побачимо, що буде. Але вже такі гулічки виходять. Значить, може, щось получиться, слухайте. Бачите? Ложимо назад. Прикриваємо. Тут стаканчики із інжирами. Я не буду зараз їх відкривати. Тут в мене <clears throat> гортензії. Поларбір. Гляньте, скільки. Дивіться. Це вперше я так роблю. Це просто мій. Бачите? Це мій пробний теж варіант. Воно покривається раніше такими шишечками, бачите? Це, кажу, поларбір. А ну, тут десь з середини достану. Не хочеться чіпати, тому що я ще можу їх. О! Гляньте, бачите? Оце готується пускати корінчики. Ну, побачимо, щось вийде. Полярний ведмідь — це дуже хороший. Дивіться, все в цих шишечках, бачите? Так, ховаємо. Оце щось таке. Я не знаю, і ці шишечки є, але листочків немає, я його прийму. Тут хватає, гляньте, скільки їх є. О, далі. Так. Щоб не перекинути нічого. Тут теж парниковий режим. О, це мені жіночка з Одеси прислала. І не тільки ці, зараз я вам покажу. Ці тільки положила <clears throat> декілька днів. Інжир. Я так і не зрозуміла, як називається білий.
Тільки положила, ще він не готовий. Зараз покажу нижній. Тільки положила, хай воно буде. Але <clears throat> це що я вам показую, я ж його провітрюю. Так. Бачите, скільки тут? Це теж вона мені прислала череночки. Анна Ткаченко. І вона мені вислала одного інжира, саджанця, трошки листочки. О, теж, бачите, буде діло. Ну, побачимо. Я ж вмію потім запороть. <laughs> Бачите? Ну, він повинен лежати <clears throat> отако тижнів два, а потім воно пускає корінчики. Все буде добре. На місце йди. Мусить бути добре. Треба ще раз розпитати, як правильно називається сорт. Я так і не зрозуміла. Я три рази питала, і так я толку не добила. Побачимо. Так, це і сюди. Отакий у мене тепличний комплекс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гортензії. Це треба до нього попозаглядати. Воно не так просто все робиться. Я розумію, як. Бачите? Ну, хай стоїть, бо зараз порозвертаю все. Ну, консуелочко моє, бачите, яке красиве. Але ж поки що ще я його і не черенкую до весни. Це просто пробний варіант. Треба полить, бо бачите, легеньке. Я беру, пробую отако. От інтересно, слухайте, дістать, подивитися на корінчики. Але все добренько, бачите? А тут в мене є саджанець, мученик. Вже я не знаю, скільки йому. Він прийшов, отакий, як прийшов, від Галини з Закарпаття. Я його домучила. Дивіться, ну, зараз покажу, покажу. О! Бачите, корінчик пустив в кінці кінців. А він же ж до мене прийшов, він вже повинен рости великим, тому що це ж саджанець типа. Я його пересадила в свою землю, стала їм займатися так, як я оцим всім займаюся. І він тільки пустив корінчики, вже йому, мабуть, вже йому я знаю, скільки в такому вигляді.
Вже, мабуть, місяців 3 він в мене стоїть. Отаке. Гляньте, моя лохина. Сьогодні останній день сонечка і починається вже похолодання. Зараз поллю. Треба полити. Отаке, всім гарного дня. Трошечки кусочок вам своєї роботи показала. Це не все. В хаті я вже включила полочку свою, лампу включила. <clears throat> Полочку не включила, включила лампу. Ага, а тут же ж, дивіться, теж в мене. Тут в мене, бачите, княжики. Отут перегородочка, там лимонні, тут білі. І вроді би, вроді би, бачите? О, тут теж княжики. Отут. Тоже зелененькі виглядають. Зараз їх провітрю. Та й такі діла. Працюю. Всім гарного дня, мирного неба. Всім всього найкращого. Доглядайте, хто в мене от купив саджанці, змилуйтесь, доглядайте, тому що, ай, вже мені показала жіночка. Відео є в Ютубі, як від людей відгуки, як воно росте, як воно цвіте, в людей пов'язалося вже. А є таке, його треба дуже доглядати. Гляньте, бачите, провітрювання день і ніч. Треба ставити на підвіконня зразу, так як оце в мене, але ж до пори до часу, але ж постійно, щоб було відкрите вікно, провітрювання, бо понападає всяка моль, всяка тля, ну, моль не знаю, це я так говорю. І може і борошниста роса напасти, і що тільки може не напасти. Це ж пасльонові, вони як перці, помідори, от, баклажани. А ви знаєте, як за перчиками, за помідорчиками, баклажанами доглядать. І так само доглядайте це. Для профілактики краще оброблять всякою ерундою, вермітеком, ну, біологічним. Я вже один раз і по цьому теж проходилась вермітеком на всякий випадок, тому що я боюся. Боюся, я як замічу, то я можу все повикидати, геть все можу повикидати. І от те, що геть і плодоносить, знаєте, то лучше я буду робити профілактику. Купила вермітек, мені посовітували в магазині. Воно біологічне. Можна його і хімією обробити в такому стані. На всякий випадок, актарою чи ще там що-небудь. Але я поки що оцим вермітеком, і все нормально. Один раз пройшлася, росте, не попалило, бо я дуже переживала, що молоденькі попалить. Але дивіться, все добренько. Все, на цьому все. Закінчую відео. Іду робити сніданок, вже багато годин. А я в 10 годин їм.
Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Щось цікаво, питайте по розсаді. <clears throat> Питайте, тому що краще перепитайте 10 разів, знаєте. Ми всі все вміємо, але часом щось як вміємо зробити, і невдобно попитати, і ще що-небудь, знаєте, то лучше питайте. Отаке. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте. Кажу, запитуйте. У мене такі бувають випадки, от заказують, можуть у 2 часа ночі, чи ще там щось. А я, як кажу, як висилала перепелині яйця, мені і в 2 ночі, і в 4, ой-ой-ой, яйця тріскаються, вже будуть вилазити перепілочки, що робить. Я до цього відношуся нормально. Що я розумію, я вам все скажу. Я не роблю так, як там чуть-чуть-чуть, типу, якийсь там намёк, чи як воно називається слово по-українськи, а далі тишина. Я такого не роблю. Я роблю, щоб всім було добре. І за вашу розсаду я ще більше переживаю, чим за своє. Щоб ви знали, чесне слово. Все, на цьому все. Пока-пока.